Будемо стратифікувати горішки. Якраз пора тепер їх стратифікувати, щоб навесні висаджувати в ґрунт. От я вже то, бо я була на прямій трансляції, показувала. Пісочок, на дно пісочок кладемо, горішки замочуємо в воді. Скільки там?
Скільки часу?
Бажано добу. Якщо не виходить, можна до 8 годин достатньо. Просто щоб вони трошки та шкаралупка розмочилася. І маємо оті горішки, кидаємо в воду, замочуємо до доби. Потім маємо пісочок, маємо посудину якусь робочу, на дно пісочку, горішки ті з воду зливаємо, розкладаємо вологий пісочок, засипаємо, залежить скільки шарів ви будете класти. Якщо один тільки, то один, то але знизу пісочок має бути і зверху. Зверху потім останній шар притрусили, добре втрамбували його, злегка скропили водичкою, можна накрити целофаном, щоб волога добре затримувалася. Кладемо в холодне місце, температура до 5 градусів. Садимо, стратифікація має тривати до 4 місяців. Тобто, починаючи з травня, десь до середини травня, треба висаджувати їх буде вже в ґрунт.
Тобто стратифікувати треба зі зими.
Так, іменно тепер то вже просто пора.
Що грецький, що фундук.
Грецький трошки менше треба. Грецький 3 місяці, можна 2,5 навіть стратифікувати.
Тобто на наступний місяць можна грецький.
Так, грецький можна ще трошки потримати, а той вже треба, його треба трошки довше стратифікувати. До 4 місяців, пройде 4 місяці, ґрунт прогрівся, зробили траншейку, витягнули з пісочку того, гарненько собі траншейку поляли ту бороздочку, поляли на глибину 7-10, 7, до 7 сантиметрів. Глибина, зверху поляли, засипали, втрамбували, трошки замульчували, щоб волога затрималася, і чекаємо, що воно повинно зійти. І буде рости отакі горішки будуть рости. Ось такі горішки у нас виростуть. Ось такі. Виростуть горішки, починають родити з 3 до 5 років. Починають росте кущем. Так, росте кущем. І зійде помаленьку, потім вже чекати, коли воно буде давати урожай. Стараємося, пробуємо, вчимося, вирощуємо і будемо споживати. З роками треба чекати трошки, але на все свій час. Дякую всім, будьте здоровенькі, всього доброго вам. Будьте здорові, па-па.